Це Колян, а це його пацієнт Кабан. А то патрон, який жде, поки Колян йому ракоточку зніме. Ото він її так робить, зараз чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Зараз осмалить і зніме. І патрончик чекає. Так що, друзі, от така історія. Зарізали кабанчика такого останнього з клітки. По окрасу був як Пітрен. Поки лежав на пузі, думав, що капець, сала взагалі не буде. Перевернули на спину, почали смалити підчеревину. Ну, думаю, що наче щось і буде. А прибіг, то ще й злякався. Думав, що це взагалі дівчинка. Потім, ну, думав, що ж кабанчик, потім подивився, а нема нічого, бачите? Що робить, де живе, що робить. Так що смалимо підчеревинку, висмалюємо. Кабанчика смалили, як завжди, на чотирьох костях. Тобто смалиться повністю спина, а потім вже перевертається і смалиться підчеревина. Потім замивається це все діло по-новому. І так, туди-сюди і розбирається. Вчора попалось мені відео в Тіктоці, як люди рубають м'ясо, не знаю, де вони його продають. І знімають відео, і мухи сідають. Зайшов в коментарі, але люди уважні, дивляться, пишуть. Але люди, походу, які продають, їм по барабану. У мене, щоб Петровна муху одну в шуші побачила, вона б мене застрелила. Ну, буває там залетить. Такі пішу капець. 4 ранку встаєш, оба. Ха, ракоточку кинув, а вона гаряча. Злякався патрон, злякався патрон. Так що, друзі, така історія. Історія смалимо почеревинку, висмалюємо. От. А знімаємо більшеньку. Таким чином і орієнтуємося. Опа, так, оп. Хоч зараз що сало, що підчеревина в одну ціну. А люди постійно там, а ви вирізали велику почеревину. Тобто ми вирізаємо її отак, отаким фартушком. І вже по нашій методиці, то вже я не знаю, скільки навіть свиноводи, які в Ютубі, також так вирізають, і також смалять мішковинкою. От. Але дехто говорить, що то соломкою. От. Але воно трошки відрізняється і по смаку, і по вкусовим якостям. Соломка і мішок. Мені більше подобається мішечок. І нашим людям, які з нами. Ті люди, які говорять, що Перед тим, як заводити свиней, то определяйся, як будеш годувати, от, чим будеш годувати, не все так легко. От, людей багато різних думок пишуть, але суть питання в тому, що багато людей не розуміють, що можна зайти в профіль і подивитися історію аккаунта, подивитися відео на аккаунті і потім вже написати свою думку. От, знаю цей важкий хліб і в традиційній відгодівлі, і в професійній, і професійно-традиційній, тому що в нас це все діло змішане. Так що, друзі, хто хоче яєць, та сама історія, кидаємо зеленець. От. Ну, на зеленцю далеко теж не заїдете. Так що курочки несуться, перепілочки також дуже багато людей змотивувалося, а яйця пособирали фактично, трошки осталось. Люди цікавляться перепілками. Що там таке, дівчата? Думав, що случилось, а вони біля кормушки балакають удвох. Одна і друга дама. Маруха! Яка? Бачили? Якщо похолодало, взагалі в цьому році літо гнюче у нас, тому що не було такої великої жари і по свинарству взагалі цей рік найкращий, мабуть, по свинарству. Якби ще не війна, було б взагалі все по красоті. Тому що погодні умови дали нам нормально пережити. Ну, було там період, і в мене і свиноматка пропала в цей період. От, але в основному літо було хороше. Так що от така історія. Так що, хто хоче, щоб курі неслися і перепілки, заходьте на YouTube канал Сергій Шелудько, ковиряйтеся в історичних відео, там їх дуже багато. Навіть в період війни ми знімали рецептури. В принципі, всі рецептури ідентичні. Я маю на увазі, що складові фактично всі ті самі. Пшениця є скрізь, кукуруза фактично також 100% у всіх рецептурах є. Ячмінь, ну, це в основному для свиней. Але раніше люди і годували, що є, то і тим і годували. Так що, друзяки, по курці там пшениця, більше 50% пшениця. Фактично те, що люди по традиції роблять, да? В основному пшенички годують. Кукурузка, соєва макуха 8 і соняшникова 10. Трикальцій 3, вітамінно-мінеральна добавка 2,5. В сумі, щоб було 100, і буде вам результат.
Працює, підмиває одразу підчеревинку. От ледацюга. Тільки мойку отримав, бачите, аж зразу що робить, де живе, що робить. Так що ось така історія. А ці ось, бачили, ну, кури, стерв'ятники. Стоять, воно, ждуть, що тут там, бачили? Ось така історія. І зараз замиваємо і будемо знімати. Так що дивіться TikTok, YouTube, Facebook, сторінки всі Сергій Шелудько так і називаються. Так що кому цікаво, ну а саме головне, най-най-най-най-най кращий доход це у нас какашки. Тому що вони завжди є і на сьогоднішній день їх також можна продати. Але ми не продаємо, тому що є клаптик землі. Теж мені людина одна писала, чи хіба можна свинячий гній кидати на город? Ну, по-перше, у нас є такий свинокомплекс Нива Переяславщини. Це такий гігант, один з українських, потужний. Він тут у нас, і не в нас в районі, і поруч тут. О, що тут, в окрузі. О, так як Переяслав у нас тут станція Переяславська поруч, о, то вони вносять. Та всі нормальні фермера, які займаються від лану до столу в основному, у них є такі здорові трактори, ну як трактори, трактори обичні здорові, просто я не знаю, скільки там кінських сил. І за ним така здорова бочка із таким агрегатом, який вносить у землю. А зимою вони просто розливають по полям. Тобто викачують і воно його так розливає. Так що є багато людей, які також розливають. От. І люди ж там деякі там, ай, концентрація, ай, там в річку, там те-те-те. Все в міру розумного, нормальна концентрація. І також у тих лагунах, де стікає оцей весь навоз із ям, з щелевиків, та, да, то там що є? Там дуже велика кількість води, тому що свині, як не крутіть, а вони бовтаються. Так що і вода, кажись, вона зверху, а аміак знизу. І за чого в тих ямах і не воняє. Ну, то вже 13 питання, так що поки не було в нас гімна, не було в нас ні хрена. Так що, друзі, <coughs> гній і водичка роблять свою справу. Бачили, воно ячмінь посіяв був, викосали, бо бур'яну чимало було, баранів от годували. І знову воно, бачите, знову росте. Знову росте. Гірчиця, правда, в мене там стара була, розкидав, думав, щоб вона така ж зацвіла, там була в загашнику, там знайшов, вже не знаю скільки їй років. Але почала сходити. О, деяка та, що раніше зійшла, бачите, повилазила, то баба курям її дає. Так що от така історія. Так що працюємо далі. Калюнчик вже посмалив підчеревину. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Далі буде свіжина.